Друзі, доброго дня! Сьогодні мова піде у нас про шнурочки, якими я користуюсь. В основному я купляю середній сегмент. Давайте ми розпочнемо, наверное, з ю джі кей. Ось. Це у мене нуль двадцять п'ять, йому вже років вісім. Використовую на ультралайт. Пройшов він п'ятнадцять-двадцять рибалок. Ультралайт я так, мені не маю часу на ультралайт, тому кайфую, но мало. Вот. Дуже класний шнурок. Умеренно він такий плотненький. Жереха я на нього витягував два і п'ять. Навіть через кущі я не обірвав з поводочком. Вот. Через траву, через кущі тянув, достав я рибу. Раджу, класний шнурок, він мені, мабуть, подобається більше всього. Ось. І вигляд в нього як новий. Це у нас такий самий, от він, G-Soul восьмижилка апгрейд. На лайті він прийшов двадцять-двадцять п'ять рибалок. Колір в нього трошки інший, але був він такий зелений-зелений, вже трошки зносився. Ось, не сказав, що я їм дуже багато рибалив. Ну, двадцять п'ять десь рибалок, може тридцять. На лайт я став зараз рибалити більше. Вот. Тоже класний шнурок, але мені не подобається його виліт. Вот. Далі ми, це ми на основному використовуємо на джиг. Потім хотів би розказати про Varivas. Ось його коробочка. Varivas. Ну, він дуже старий, я не знаю, може їх вже знімуть з виробництва. Varivas Hickbraid, чотирьохжилочка. Дуже кайфовий шнурок, не гудить. Відрибалив я їм чотири роки чи п'ять. Дуже багато рибалок, перекинув на іншу сторону, наоборот перевернув, рибалю далі. Уже дійшов, що в мене залишився, грубо кажучи, тут бекінг. Ой, верніше, доходжу я до бекінга. Вот, тому, м- скоріше, найближчим часом я його поміняю. От. Але всім раджу, хто знайде, дуже кльовий шнур, не пожалкуєте. двісті метрів коштує там вісімсот до тисячі гривень. Шнур себе відпрацьовує від А до Я. В прошлому, позапрошлому році осінню я, мені треба було на Twitch шнурок, взяв я трошки потолще, заявлений нуль тринадцять, но хочу я вам сказати, він такий дебелий. Тут явно нуль п'ятнадцять, мабуть. Вот. Е, рибалив я їм, твічив небагато, трохи джигував, бо ця катушка в мене в прошлому году якраз війна була, е, сервіс з перебоєм працював.
То я вбивав більше цей шнурок. В цьому році весною я, коли віддав цю на сервіс, рибалив я їм рибалив, кидав, таке зацепне місце було, кинув він трохи петельку, е, питався я шнурок, якби цей узілок розправить, і в итоге там він такий якось непонятний був цей узіл, такий типу петля, я його питався розправити, розтягнути, і в итоге розірвав на двоє шнур. Петля вроді розкрилася, але порвав я його. От. Це така небрежна тема. Але він такий трошки, не сказав би, що він сильно м'який. Пропітка дуже була кльова, трошки я його вже підзносив. Він якось дуже-дуже пропітаний. Такий своєобразна восьмижилка. Вот. Блін, з п'ятсот гривень я за нього, по-моєму, дав сто п'ятдесят метрів, раджу брати двісті метрів. Але все одно непоганий шнур. Вот. Потім у нас колись з Страдіком у мене попався Варіос. Я не знаю, що це за модель. Пропітка в нього не супер-пупер. По сеченню, наверное, це нуль п'ятнадцять. Вот. Убиваю я його на фідери вже роки чотири. Короче, неубиваемый вообще шнур. Варіоси по убиваемости, конечно, ребят, ходять і ходять. Вот. Раз ми вже говоримо про варіоси, зараз ми розкажу вам я про варіос. Ось, приїхав мені ось такий от я краун купив шнурочок по варіосу. От, е, по варіосу він був в акції. Їх, наверное, вже може і не випускають. Восьмижилочка. Ребят, настільки він м'якенький. М'якенький-м'якенький, тонесенький, нуль шість, тонесенький, м'якесенький шнурок. З порівнянням, наверное, ну, по абразиву він не стільки, но я розумію, що ходить і ходить він буде. сто п'ятдесят метрів, правда. М-м, вот, але шнурочок, я так розумію, для джига буде кайф. Вот. А, хотів я розказати про шнурок ю джі кей-шка. Это у нас Edgy Metal. Короче, це один в свій час був із моїх самих любимих шнуров. Вот. В чому його фішка? Це нуль п'ять шнурок, тонесенький, тонесенький, тонесенький. Ребят, хто весною рибалить, треба дуже дальні заброси, щоб не порусив він. Оце реально шнур. Ракушку він тримає шикарно. Е, дуже він такий тоненький-тоненький. Е, щуку я з берега трьохкілограмову я їм доставав. Не знаю, як суперкрупна риба він себе поведе, бо з берега специфіка сложніше. Да, він гудить. Гудить він дуже сильно, но абразив тримає він дуже круто. Любимий мій шнур взяв я собі на весну, на наступну. Ніхто не знає, яка буде вода. Взяв я отакий ось шнурочок. Любимий, один з моїх любимих шнурків.
Так, е- потім у нас піде ось у нас джибрейд е- по дайві. Це бюджетний джибрейд, чотирьохжилка. Ось у нас такий лимонний він колір. Взяв я його на пікер два роки назад, верніше, прошлою весною взяв. Весною я йому отрибалив, трошки літом і осінню, цією весною я їм рибалив, рибалок тридцять він пройшов, уже трошки він скашлатався, можна метрів п'ятнадцять-двадцять мотати, далі він як новий. Бо він якраз на кліпсі працював з лодки і вилітав все время весь оцей периметр, і він трошки такий вже зношений. Ось, е- упаковка це нуль тринадцять, а всередині новий шнурочок нуль один такий самий, це нуль один шнурок. І тут нуль один. Але я вам хочу сказати, ось зелений він, він не так буде по ізносу видно його, е- але пропітка тут якийсь він такий, як наждак, гудить-гудить. А оцей пропитаний сильніше, він навіть виглядає на вигляд чуть-чуть товший. Але хочу сказати, дуже класний бюджетний шнурочок. Взяв я другий, хочу перемотати, навіть на місто Варіваса він в мене зайде. Вот, нуль один перемотаю ще на, попробую на пікер. На сімдесят-вісімдесят град, якщо він не буде рватися, парусність нього буде мінімальна, буде круто. Ось була коробка нуль тринадцять, нуль тринадцять двісті метрів, бо ці сто п'ятдесят. Оцей сто п'ятдесят і всередині сто п'ятдесят. Взяв я собі на фідер нуль тринадцять оцей шнурочок. М-м, кайфую, кидаю це все, але хочеться на единички потренуватися з тяжелыми весами. Якщо единичка буде тримати, то нуль тринадцять і не треба. Але, ну, щоб ви бачили, це тут на кліпсі два шнурка. Він тонесенький-тонесенький, бо він коли кашлатається, стає товший. А ось тут от видно, що він тоненький-тоненький. Е, блін, ікс чотири е, за двісті метрів п'ятсот сорок чи п'ятсот сімдесят гривень. Блін, ну, це класна ціна. Ось. Е, потім, е, із того, що в мене це самий древній шнур, йому більше десяти років, це Stray Sonic Braid. В своє время брав я його під е, Twitch, под джиг дуже-дуже-дуже давно. Це нуль п'ятнадцять шнурок, ну реально він, наверное, нуль сімнадцять. Коротше, канат, але не вбиваємий. Убивав я його кучу років е, на джиг, на Twitch. І ось далі я його юзаю на фідері. Е, купляв я його по гривні чи по півтори, тоді по п'ятсот метрів. Одрізав сорок-п'ятдесят метрів через сезон полтора. І далі, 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 поки я його не уб'ю. Коротше, я, ну, він уже мені, чесно кажучи, трохи набрид. Але класні свій час були шнурки. Вот. Це із старого, що було.
Потім я хотів би розказати про G S O Jigman, восьмижилочка, нуль шість. Чимось напоминає, а, це нуль вісім. Це, по-моєму, да, нуль вісім. Взяв я його під Twitch. Шнурочок м'ягенький. Тоже дуже м'ягенький. Чимось похож на Varivas. Чимось похож. Але при цьому в нього якась структура. Він навіть должен, навіть тримати буде, наверное, ракушку. Може, і краун цей буде тримати. Але взяв я його під Twitch, двісті метрів. Ціна в районі тисячі. Ну, трошки, може, задорого. Не сказав би, що дорого, но це старий Джигмен. А новий Джигмен коштує там полтори і більше. Ну, теж хвалять його. А також попався, случайно ми з другом заїжджали, купляли йому шнур. І я собі видивився, розхватували їх, і на нього була, по-моєму, тридцять відсотків знижка. нуль нуль шість, но реально американці завжди тести завишують. Вот, тому реально по толщині він, ну це ікс дев'ять. Вот. Я вам хочу сказати, цікавий шнур, пропітка в нього, дуже він такий слизький-слизький. Не знаю, як він буде летіти, але абразивна устойчивість должна бути гарна. сто п'ятдесят, правда, метрів, пишуть нуль нуль шість, но тут реально нуль нуль вісім. Це точно нуль нуль вісім, бо американці трохи з товщиною вони брешуть. А, такий цікавий лимонний шнур. Хотів я його спробувати теж на фідер, потому що він приб-, прибли-, а ну він толще, ніж нуль один, конечно. От, не знаю, піде він або на джиг, або на фідер. Хвалили цей шнурок, рішив я його взяти потестити. От. А, що я вам хочу сказати? Е, з приводу японців, якщо ми говоримо про варівоси, ми говоримо про юджикашка. Юджикашка, конечно, буде більше ізношуватися швидше. Але що я вам хочу сказати, ребят, ніколи старайтесь не брати розмотку сто тридцять сто п'ятдесят метрів. Беріть сто вісімдесят двісті. Якщо ми кажемо про човен, можна брати ще сто п'ятдесят. Но краще навіть не сто п'ятдесят, а двісті, поясню чому. Рибалите ви рибалите пару сезонів, отриви по п'ять-сім метрів там, чи потрошки по метру полтора, по два, потому що коли ти за рибалку делаєш п'ятдесят-сто забросів, е, перших півтора-два метра дуже ізнашується. Е, Тому раджу я вам, е, потому що постійно обрізати, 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 і дійдете ви до бекінга. А якщо ви берете двісті метрів, е, ну, звісно, це буде, ви його довше будете експлуатувати, е, він вам скоріше, швидше надоїсть. Вот. Але е, ви рибалите, якщо ви як я, допустим, я рибалю за сезон там п'ятдесят-сімдесят рибалок, небагато. Коли більше трохи, коли менше, ну менше став. Зараз, блін, така ситуація, що не зовсім до рибалок. Вот. Але я вам хочу сказати, якщо ви виходите п'ятдесят рибалок, то вам його вистачить на Два-три сезони перевернули його наоборот, і два-три сезони ще ловите. Вот. Або якщо активно, активного використання, два-три сезони його вистачить. Тому я не бачу сенсу ганятися за шнурками за півтори-дві тисячі. Може, да, там дійсно кращі характеристики. Це все. М- але ну, я не бачу сенсу, якби, брати супердорогі шнурки. Тому я стараюсь брати середній сегмент. Вони себе оправдують. Бо дуже багато блогерів, які там, знаєте, там, от я не люблю цього, бо вони проплачені. Вони будуть облізувати якесь гімно і розказувати, що воно класне. Я не буду цього казати, як воно є, але я вам хочу сказати, зараз ми вийшли на такий уровень, що навіть, ну, якби тут нема, я не рибалю з супердешевими там шнурками. Е, я беру із топових бюджетні, але я вам хочу сказати, навіть у мене просто друг на Джебрейд чотирьохжилку дуже багато рибалив, він їм був задоволений, я взяв, да, вони гудять. Але за свої кошти, ребят, ну коли сто п'ятдесят метрів джебрейда коштує е, двісті сорок — двісті сімдесят гривень, я в прошлому році купляв їх. Ну смішно, або по акції вони там мінус тридцять відсотків. Що я ось взяв двісті метрів за п'ятсот сімдесят гривень чи п'ятсот сорок. Ну, блін, ребята, воно себе вартує своїх коштів. А, в наступному відео я планую розповісти про костюми Гамакацу і Нарфін. Порівняю, бо був Нарфін, зараз взяв Гамакацу, у мене другий демісезонний Гамакацу. Розкажу я про костюми, бо по Гамакацу дуже мало відгуків. Розкажу. А також, може, або окремим, або разом про нього, про свою сумочку Бакан від Golden Catch. Ось. Тому, кому це відео було корисним, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, якщо треба, дам відповідь. Потрошки якби стараюся об'єктивно донести інформацію цікаву, щоб люди е, могли там не робити помилки при купівлі. Ось. Тому, будь ласка, підписуйтесь, допомагайте якби розкручувати таку незалежну тему. Вот. Я вам всім дуже вдячний і бажаю нам скорішої перемоги.